Всім привіт, це Лена, це Саша, це я. Ми йдемо Пашу звати. А Діма, а попросимо Діму, щоб він. Ой, Пашу
Надо ще Аню і Кирила, чи без них?
Їх не надо.
Їх не треба, вони більше.
Да,
Це була помилка.
О, Боже.
Все, не звертайте просто увагу. Нам досудно.
Ігнорим.
Добрий день. З папою можна повітатися, нас ігноримо.
Добрий день.
Добрий день, ми їдемо в Епіцентр. Купляти великий
Великий.
То давайте знімати.
Пиздец, як я кончу. Пиздец, як я кончу. Дай мені тільки в розетку
Надо Насті запасні мозги купити.
А не великий басейн, запасні мозги.
Боже, Боже, говорю так будто, то, що в неї в кармані запасний телек лежить.
Вона
Та тихо, ми зараз знімаємо відео, а не про наш час.
Ребят, вона хвалько, вона, ви замітили, що вона хвалиться постійно.
А ми зараз, а в мене сумочка. А дивіться, мені відкрити.
Як його там?
А ні, він
Паша! Паша! Паша!
Він, мабуть, ще заспить.
Паша! У нього вікно відкрите. Паша! Паша!
Все, він не вийде. Не звіть. Якщо зараз не. То двоє познімаємо, він прийде точно на вулицю. Про що будемо знімати, коротше? Ми про які. Давайте ще знімати. Коротше, не знаю. Про якісь приключення будемо знімати. Типа про приключення. Типа просто ми ходимо. Ну, зараз я розкажу на камеру. Дивіться, ми будемо ходити і шукати приключення нам на сраку.
Давайте це воно подзвонить.
Ні.
Я пошутила, бо мені один раз хватило.
Ну, да. У мене вже закінчується відео.
Так, а чого ти не хочеш довге зняти?
Та 180.
Що 180?
Так не шорт, а довге відео.
Чо ти Чого ти не хочеш? Не що?
А, ти довго.
Ну, я не знаю.